Ой, де такі парашути скидаєш.
Увага! Ілля Гонтарюк! Підійди, будь ласка, до сцени. З Малої Кам'янки Ілля Гонтарюк. На тебе чекають. Підійди. Весь колектив чекає. Ілля Гонтарюк.
Давно не знімаємо, ми собі відео скачаємо десь з його сторінки. Куди подаєш так сильно дурним дівками? Я тапочку в тебе кину.
Та, живі.
Третє почесне місце вручаємо школі Шепарівській героїчній школі дівчат, які зайняли третє місце, боролися з хлопцями, але ви розумієте, що це змагання нерів- нерівноцінні були. Але вони герої. Дівчата Шепарівської школи. Просимо на сцену капітана команди. Є всі? Добре, ви героїчні дівчата. Всі, всі, всі. Всі швидко, швидко стали.
Вона на, вона на А.
Я хочу в зеркало подивитися.
Ну, то мені треба піти взяти десь дзеркало. Давай я піду пошукаю, а ти побудеш тетю Тані, добре? Вставай на ноги.
Я буду тримати.
А я буду тримати на важку.
То трошки буду тримати. Ну, то будеш стояти біля мене.
Все, давай тетю Тані А тато я пошукаю.
Раз, то Давай я буду шукати. Давай я тобі буду шукати в себе дзеркало. Куди будемо шукати?
І спеціально для дівчат від замку Злати солодощі. Будь ласка, капітан команди.
Так, а де тут хлопець, що він?
Дивіться, не переріжтеся. Вам ще волейбол буде треба грати, так що.
Дівчата ви були.